Да. Ну що, не маленька буде? Головне, щоб не маленька.
Ні, не манюня.
Ні. Чи це нормальне розтріскування?
Ні, це ненормально.
Ненормально, да? А ось така пшеничка, зараз думаємо, чи вносити регулятор, чи ні. Пішла робота, бачите, культивується. Зараз буде і оприскування. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Всім привіт! Ну що, нарешті до нас прибуває нормальна погода. Крайній день пасмурної погоди і далі пише, що в нас буде сонце. Нарешті ми зможемо виїхати сіяти, виїхати робити польові якісь роботи, тому що до цього ми тільки ловили якісь вікна. І все. У вікна попадали, робили обробку пшениці, і то з натягом так все злажувалось. Ну, непогано, але хотілося б краще. Ну і культивацію ми, в принципі, вікна попадали, робили на тих гектарах, що в нас зорані, то робили культивацію. Основна маса у нас полів, то вона на прямому посіві. Тому слідкуйте за відео, я думаю, скоро почнемо посівну, буде інтересно, будемо показувати, як ми це робимо. В цьому році ще посів сої і покажу свій досвід першого посіву сої. Приймайте, дядь Саш.
А що? А він уже баламут.
Що не бачите? <laughs> Не замітили?
А що?
Що, то ж флекс. Що, потягнем таку? <laughs>
А ти не мог кривішу знайти?
Вона вирівняється. Що, не маленька буде?
Та ти ж, а хто її буде обслужувати?
<laughs>
Це треба бригаду цілу.
Нічого, всім колективом будемо крутити цілу зиму. Пальці міняти.
Ой.
<laughs>
Та там і пальців нема, на такі три штуки стоять. А, і он ще пальці. Йо.
Да. Ну що, не маленька буде? Головне, щоб не маленька.
Ні, не манюня.
<laughs>
Чуть-чуть би більше.
Трошки, та якщо що, наростим.
Ух ти, доваримо.
<laughs> Доварим. А ну, дядь Саша, ще вам подарок сразу з утра.
А що?
Передачница, да?
Держіть. <laughs>
А ну, розправте, приміряйте.
Давайте.
<laughs>
Одні подарунки. <laughs> С утра.
Ключі во від майки. А это кому?
Ти щоденник
Вам.
А вам?
фермера, ні хрена себе.
Носите такі? А ну, прикиньте, як на вас буде.
О, вона.
Да отлично, якраз размер нормально.
<laughs> Отлично, да?
Та, йоханий баба,
<laughs> Огонь, да?
Щоденник фермера, аграрійки.
І вот ззаді ще є.
<laughs> Все, носіть на здоров'я, це вам.
Спасибо, це на 1 мая мені.
<laughs> Да. Так, дядь Юр, нате подарок сразу.
Подарок.
Да. А ну прикиньте на себе, розверніть.
Сейчас, подожди.
Та вже старі вещи кидайте в грязь.
Грязь.
<laughs> А ну, о, огонь, пойдет вам на лето.
Огонь.
Все, клас. Для тих, хто не знає, є у нас сівалка Агросоюз 1960, брали її БУ, реставрували. Сіємо вже другий рік нею. У нас тут міжряддя 1938. У нас 20 сошників зняті, всього їх 60, а ми кожен третій сошник ми зняли. Для посіву сої, я думаю, буде непогано. І готуюся по висіваючим апаратам. Розклався в складі. І що? Одразу після сезону вилазять косячки. То шнек почав крутитись, там трьохходовий кран треба замінити. І ось, гляньте, шайба якраз крутилась на циліндрі. Тут її вже крутили, крутили. Зараз будемо суперключом затягувати. Я не знаю навіть, що тут за ключі треба, щоб затягувати ці поршня чи кришки. Так, коротше, продулись, вроді би все летить, турбінка робить. Була проблема з цим краником трьохходовим. Це він іде на включення турбіни або на включення шнека оцього загрузного. Так як на тракторі одна секція йде на гідронасос. Получається, або на турбіну, або на шнек. І це перемикаєш цим краником. Получається, що в нас, коли робила турбіна, то і шнек так потихеньку прокручувався, коли там включити краник на шнекі. Замінив краник, це колись ручку заказував сюди, бо була у нас одломана. Так як ми посівний комплекс беушний брали, була одломана ручка, компанія Агродеталі Дніпро. Брав там ручку і прислали і краник в запас, в подарок. Безплатно краник прислали. Я тепер дивлюсь, бачите, чому краник цей почав пускати на шнек. Вон там кільце, якщо видно вам. Вон там тріснуте кільце. О, вон там. Отам, прямо всередину у вас. Отам тріснуло і походу пускало на шнек. Ну, я думаю, тепер цієї проблеми не буде. Так, соя вилітає отлично. Вітру. Половинок вроді ще не бачу. А, отлично вилітає. А, ось половинка є.
Нічого, то я вже в полі на мінімум поставлю. А може, це половинка і була. На мінімум вітра поставлю і буду там регулювати, бо зараз багато вітру навалив. Я вже на полі буду регулювати вітер, по мінімуму поставлю, щоб не билось об грибки, об оці. Так, зараз будемо проводити калібровку. Зрозуміло вам було. Треба на цьому колесі на 12-метровій сіялці 32 оберти зробити. 32 оберти і зважити. Це якраз буде, бачите, 1/20 гектара.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Так, 4,8 кілограма. Така сумка. Так, друга у нас висіває 4,46. Ну, 4,5 майже кілограми. Ой, не друга, а друга партія це. Так, всього десь, скільки там було? 9,3 десь, да. Умножить на 20. 186 кілограм. Ну, в принципі, у нас так зерно вона і сіяла на цих зірочках. Це ми зірочки ще не переставляли. Змінили норму висіву на цій сівалці, бачите, отак. Зірочками перекидується просто і все. Зараз виставили 96 кг на горох, бо сої в таблиці немає. Должно получиться, блин, ну чітко 4,45. 4,450 кілограми. Це 1/20 гектара посіялась. Бачимо 5,14 і зараз як рахується. 5,14 умножить на 20. 102 кілограми буде висівати. Все, нам підходить. Корисно мати отакі два ящичка, бачите, в цьому місці. На сівалку Агросоюз, хто знає, вони дуже добре стають, зручно, тому що не тягнути всі запчасті, інструменти деякі в кабіну, як нас люблять потягнути. А отут зробив, я тут возю хомути в цьому ящику, деякі запчастини, шайбочки, там болтички, ну, все, що з неї є. Все в запасі, щоб потім не дзвонити, щоб мені не везли, щоб не возили зі мною. Отак в запасі все стараюсь возити. І отут моє калібровочне знаряддя. Тут, бачите, зробили такі профілі і поставили такі ящички. І, звичайно, що і цих мало. В ідеалі ще й секцію з собою одну запасну возити. От тоді буде взагалі класно. Для сівалок це обов'язкова умова, щоб було. Все, відкалібрували, буде у нас висів 100. Так, компанія Кортева приїхала.
Так, зараз в кінці потім ще зробимо рекламу хлопцям. <laughs> За насіння, що вони возять хороше. Я думаю, по препаратам теж будемо працювати. А ось така пшеничка, зараз думаємо, чи вносити рострегулятор, чи ні. Ну там є розтріскування, чи як, чи коричневе, там багато дуже. Ну цього немає, мабуть. <laughs> Це ви просто попали на такий.
Да, в цьому.
А прихований хоботник личинка вже должна бути?
Ну, по фазі вже должна, по ідеї, бути.
Видно.
Ну, не видно. Работали
Не видно.
Да, работали.
інсектицидами. А якими інсектицидами работали?
Та дішманом імідаклоприд
Ага, ну системником, в общем.
і лямбда цигалотрин, по-моєму.
Системником. Ну, нормально. В принципі.
Ну а оце що розтріскування, це забору, типу, йде чи ні? Чи це нормальне розтріскування?
Ну, та, да,
Ні, це ненормально.
Ненормально, да?
бора не було. Воно іще оці пустоти можуть ну, провоцируватися великим количеством влаги, що, в принципі, і було в цьому році.
Угу.
Та ну воно ж і з осені було, і весна.
Ну да.
Угу.
Влага була. Ще могло бути перепадами температур. Ну, я не бачив таких перепад температур сильних в цьому році.
Та ні, в цьому году м'яко.
Да. То більше всього, що на
Ну, пошли до чашки під'їдемо. Ну оце колосок.
30, 32 фаза.
Чи вище він?
Ось, ось.
А, вон. 32?
Да, тут уже.
А не більше.
Там більше, да, тут уже десь 33.
<laughs> Оце ж. Де він? Оце ж флаговий, да, лізе? Оце дуже рано. Я взагалі планував азот, в мене була задумка вносить до 30 квітня. А в цьому році, ну, до 31 фази, це десь до 30 квітня раніше було.
Угу. Угу.
А в цьому році воно вже 15 квітня 31 закончилось на ранніх сортах.
Ага.
Ну, ось пшеничка підтягнулась.
Ось, ось.
А, ще немає флагового?
Ні, флажка тут немає.
Ні, я ж теж дивлюсь, воно не похоже.
Це рано.
Це
Да.
Ну, це для флажка ще дуже.
рановато для флага.
Ну і отлично. Значить, можна ще рострегулятор нести. Представникам Corteva AgriScience, правильно я кажу?
Да.
<laughs> Дякую, обстежили пшеницю, привезли демосоняшник, будемо працювати.
Правильно, правильно.
Так. І номер Олександра давати будемо чи ні? Чи лучше не треба? <laughs>
<laughs> Я думаю, що в інтернеті знайдуть Дюпон, <laughs> Кортева,
Да. Ну, так що шукайте, консультуйтесь.
відділ хімія.
Да, хлопцям дякую. І подарунки ще лише. Пішла робота, бачите, культивується. Зараз буде і оприскування, і культивація. Ну, оприскування йде на друге поле. Ну, підготовка до посіву.
І текнома їде, і трактор їде. А оце, бачите, клинчик не закультивували, огріх. Бачите, яке вже зелене. Ріпачок лізе. Не заморачуйся, воно откинеться зараз. А. Так, зараз вимілили, мабуть, багато. Наверное, багато вимілили. Зараз будемо настроювати. О, нормально, я думаю. Він як наче підглубився трошки. Ого, літають по полю. Ну, рвач, наверное. Рвач якийсь. Рвача посадили за руль. <laughs> Це мій брат, якщо хто не знає. Це у нас такий жарти такі. GPS веде чітко. Може побачите, може ні. Вон полоса. А вам не видно буде. Ну нічого. Повірте на слово. О, тут непогано вийшло. Ну, я думаю, хай буде так. Ти хто? Ти що? Ти що таке вообще? Клубника чи малина якась? Як казали на стріптілі і на ноутілі, у вас повилазять такі бур'яни, що ви таких і не знали. Ось один екземпляр. Так, ну, а це у нас поле під сою. Після стріптілу. Минулому році був соняшник по стріптілу, соняшник Євролайтинг. Перед соняшником була пшениця. Бачите, багато залишилось рослинних рештків пшениці. Видно, що комбайн місцями не справлявся з розкиданням полови, соломи. І проводимо гліфосатну обробку 3 літра Геліос на гектар. Форсунка інжекторна, 100 літрів норма виливу. Працює все непогано. А датчиків не вистачає на крила, бачите. Ну, поле вже просто його все в коліях. Дуже велика проблема у нас на всіх полях — це колії від оприскувача. Кого є досвід, хто як з ними бореться, то скажіть. Я вже подумаю мати другий комплект коліс на оприскувач, щоб ширше колесо було. Бачив, такі ставлять на них.
Ідеальне розпилення, мені дуже подобається, як працюють форсунки. Крупну каплю видають. Ну як, по моїм міркам крупну. Ось дивіться, яке розпилення. Оп, оп. Усе знаходиться в препараті. І що ви скажете, 100 літрів на гектар це мало? Гляньте. Просто все в каплях, в сонячних каплях. Навіщо лити більше води, я не розумію. Ось бачите, які колії робить він на класиці. Краями зорали, бачите, зорали, закультивували. І ось бачите колії, які на класиці. Ну, тут 30 см колія. Це пустий оприскувач. Що з цим робити, я не знаю. Просто колія, гляньте, 30 см. Капець. Пустий оприскувач. Да, ну нічого, хоча б 36 метрів. У нас і Богуслав різав з касом непогані колії, але цей взагалі ріже дуже сильно. Так, ну нічого, будемо шукати вихід.
Ну що, зараз будемо розпаковку робити від John Deere. Це вже не подарунки, це вже ми купили за свої гроші. І я навіть ще не дивився, що там, навіть не знаю. Це антенна 6000 Starfire 6000. 6000 від John Deere. О, кріплення з замочком якесь. І з болтиками. Так. Перший раз таке бачу, з замочком кріплення. Що воно таке? Інструкція по антені. Зараз ще й, по-моєму, на українській. Нарешті вже на українській. Ну, розмовляв з хлопцями. Вроді би зараз працюють джондіровці, щоб максимізувати всі каталоги, всі як їх, мануали, чи як їх правильно, на українську. А ось бачите, посібник оператора і руководство по експлуатації. По-російськи і по-українськи. А ну, два одинакових. Так, два одинакових. Клас. Що вже є українською. Посібник оператора. Правильно. І саме головне, що ви бачите перед собою? Це скарб. Хотіли ми одною антенною обійтись, але ніяк воно не клеїться. Трактор і комбайн буде задіяний в один той же час. І переставлянням антени з трактора на комбайн не обійтись ніяк. Тому ми вирішили купити антенну Starfire 6000. Джон Діровський. Така красотка. Так. Вот така. Сейчас ми її ще дорозпакуємо.
Може, вона як-то по цивільні відкривалась. На камеру все ножичками. О, клас. Клас, така тяжела, нова, красива. От така антенка. Оце буде стояти у нас на комбайні. Так, кріплення у нас підходить. Все нормально. Клас. Підкріплення, наверное, воно підкручується. І оцей замочок десь тут должен в паз заходить, що не дасть антенну так просто зняти. Ну, я думаю, встановлю. Бачите, от таке кріплення, це я таке перший раз бачу.
У нас на криші, бачите, таке кріплення. І під нього треба зараз тут це засунути. І викрутити болти і закрутити. Так, кріплення встановлене 5 хвилин.
Кого?
Це он засунути. А то я сам з собою. Ну і ось так підсоединяємо. І все, антенна підключена. Все. Ця фішка отут повинна бути, але чогось тут не вистачає. Так, капібари бігають, а ми їдемо сіяти. Весна прийшла.